Привіт, малятка! Сьогодні я вам пропоную навчитися співвідносити колір з предметами такого ж кольору. Що в нас може бути з вами синього кольору? Правильно, хмаринка, автомобіль або кит і гарні квітки волошки. Жовтого кольору в нас може бути банан, лимон, сонечко та сир. Зеленого кольору в нас може бути ялинка, огірочок, кавун і маленьке жабенятко. Червоного кольору в нас може бути яблуко, вишенька, полуничка та помідорчик. Помаранчевого кольору в нас може бути вогонь, лисичка хитренька, морква або гарбуз. Молодці, малятка! Сподіваюсь, ви запам'ятали все.